Ісус Христос народився в Палестині, у Вифлеємі, але жив в Назареті, в Галилеї. І коли йому звершилось 30 років, він почав навчати. Ходив по містах і селах Галилеї, і Юдеї, і цілої Палестини, і проповідував науку Божу. Проповідував, що Бог, Отець, любить усіх. Він також казав, що Небесний Отець післав його, що Він є Месія, Христос, отой, якого обіцяв Господь, коли висилав із раю прародичів Адама і Єву. Що він, власне, той Месія, на якого світ чекав. І навіть ще більше казав. Казав, що він є не тільки людина, але що він є також і Син Божий. Багато людей радо приймали Його Слово, бо то Слово лікувало їхні серця, забирало їхні болі. Вони бачили ті знаки, чуда, які він творив, і вони повірили йому. Але було також дуже багато тих, які не прийняли його. Та як ми чули в Святому Євангелії, до своїх прийшов, але свої його не прийняли. І переслідували його, і гонили його, і завзялися, щоб позбутися його, бо їм здавалося, що він це небезпека, небезпека для народу, небезпека для їхньої релігії. І в кінці довели до того, що своє рішення, жорстоке рішення позбутися його, вони завершили і передали його римським окупантам на смерть. І їм здавалося, що зі смертю на хресті Ісуса Христа все закінчилося. Ця небезпека, яка їм здавалася такою грізною, що це вже минуло.
Між ними був також такий Савло, роджений в Тарсі, Кілікії, але вихований в Єрусалимі, молодий, енергійний, інтелігентний чоловік, дуже завзятий, який також не повірив в слова, в науку Ісуса Назарянина. І хоча було багато таких, які казали, що після смерти то Ісус воскрес, він цьому не йняв віри, навпаки, він тих людей переслідував. Переслідував, як сам він каже, жорстоко. Витягав їх з хат, передавав їх на муки. Я собі дуже добре. Йому навіть не вистачило оте, що він так поводився в Єрусалимі. Він попросив особливих листів уповноваження, щоб він міг ту саму роботу переслідування продовжувати в Дамаску. І по дорозі до Дамаску щось сталося. Освітило його світло, його і тих, хто був з ним. І він почув голос: «Савле, Савле, чому ж ти мене переслідуєш? Хто ти, пане? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Для Павла це було щось неймовірне. Він це так пережив, що відразу осліп. І його завели до Дамаску, і там 3 дні, як кажеться, він приходив до себе після такого пережиття. Бо що він пережив? Він усвідомив собі, що той Ісус, Назарянин, якого він, як багато інших, вважали прямо якимось таким лжепророком, що це був справді не тільки людина Ісус з Назарету, але що це був Месія, що це був Син Божий, що усе те, що Він говорив, є правда. І ще більше, що той Ісус жиє.
що Він воскрес, що Він, хоча на хресті тілом помер, що Він справді воскрес, прийшов до життя, бо Він є Бог, бо смерть не могла його знищити, а Він своєю смертю подолав смерть. І все це почало ставати дуже ясним тому Савлові. І від тої хвилини оцей чоловік всі свої таланти звертає на те, щоб переконувати своїх співбратів юдеїв і поган, яких він відвідував, що Ісус з Назарету – це справді Месія, це Син Божий, який приніс від Бога науку, який приніс від Бога любов і який живе з нами. З нами, дорогі в Христі. Не тільки 2000 років тому, не тільки в першому столітті, але живе сьогодні з нами. І його слова, записані в Святому Письмі, є правдиві. Усе те, що там написано, усе те, що він сказав, це свята правда. Це та правда, на якій ми можемо будувати своє життя. Це та правда спасенна. То Ісус є з нами сьогодні. Він сьогодні прощає нам наші гріхи, так як Він це робив, коли ходив по землі. Він сьогодні нас веде до Небесного Отця, так як тоді Він нам обіцяв це зробити. Тому, дорогі в Христі, оцей праздник такий великий. Бо це не є згадка чогось, що було. Те, що пережив святий апостол Павло, це є те, що ми сьогодні переживаємо. Він передав із покоління в покоління передавалося те переконання, правдиве переконання, що Ісус Христос – це Месія і Син Божий.
Це джерело нашого життя, джерело нашої надії, наш шлях до Небесного Отця, наше звільнення і з нами буде навіки. Христос воскрес!